Друзі, привіт! Вже зовсім скоро Різдвяні свята та Новий рік. Пора планувати, що ж такого смачненького приготувати на святковий стіл. Тож сьогодні пропоную вам п'ять святкових рецептів, які є дуже смачними, оригінальними і недорогими. Тут я маю уже повноцінне святкове меню, яке спростить ваші пошуки, а також приємно здивує гостей. Тож готуйте, нехай смакує і бажаю вам мирних свят та щасливого Нового року! Отже, першою приготуємо закуску із крекера. Нам потрібно потерти яйця на дрібній терці, також потерти крабові палички. І так само потерти плавлений сирок. Додаємо сюди майонез, часник і все ретельно перемішуємо. А далі приблизно одну чайну ложку цієї маси викладаємо на крекер та зверху прикриваємо другим крекером. Збоку ось так обмакуємо в подрібненому кропі, щоб було красиво і смачно. Цієї закуски виходить доволі багато, також вона дуже швидко готується. Наступна страва – це печінкові котлети. Це доволі бюджетний рецепт, але при цьому дуже смачний і гарно виглядає. Отож, курячу печінку ріжемо на невеличкі шматочки. Додаємо подрібнену цибулю, натерту сиру моркву та сиру картоплю і додаємо яйце. Сіль, часник, перець, за бажанням ваші улюблені спеції, і додаємо борошна. Також сюди потрібно додати трохи сметани та це все перемішати. Виходить ось така печінково-овочева маса. Тепер смажимо наші печінкові котлети на олії з обох сторін. Вони виходять рум'яними з хрусткою скоринкою, і це дійсно дуже смачно, щось схоже на деруни з печінки. Наступна страва – це улюблена картопля із салом. Картоплю добре миємо і розрізаємо на ось такі пластинки товщиною приблизно один-два сантиметри. Далі додаємо сюди сіль, також додаємо копчену паприку, мелений перець, коріандр, сухий часник та олію. Загалом спеції можна додавати будь-які інші ваші улюблені. І добре це все потрібно перемішати. Далі кожний шматочок картоплі надягаємо на велику шпажку, чергуючи її із салом. Ось так робимо щось схоже на шашлики. Далі картоплю із салом на шпажках кладемо у форму, застелену пергаментом, і запікаємо при температурі двісті градусів приблизно одну годину, щоб добре підрум'янилась. Друзі, це справді дуже смачна страва, рекомендую зберегти і готувати хоч в свята, хоч у будні. До картопельки також можна зробити смачний соус із сметани, чесника, цибулі, солі та перцю. Це все просто перемішати і покласти на картопельку зверху. Наче все тут просто, але виглядає по-святковому, і це справді дуже смачно. Далі готуємо ось такий святковий салат. Відварені курячі шлунки нарізаємо соломкою і викладаємо салат шарами, змащуючи кожен шар майонезом. Отож, курячі шлунки кладемо внизу. Далі додаємо порізану кубиками цибулю. Змащуємо майонезом, щоб салат був добре просочений. Тоді викладаємо терту відварену картоплю.
Далі порізаний соломкою маринований огірок. Знову майонез, тоді подрібнені яйця. І відправляємо салат у холодильник просочуватися на кілька годин. Перед подачею забираємо кільце, в якому складали салат, і по колу ось так викладаємо чипси. Зверху кукурудза і збоку прикрашаємо салат зеленню. Ось так гарно це все виходить, салат доволі бюджетний, великий та ситний. Наступний рецепт – це рулет із лаваша. Для початку робимо соус, з'єднуємо майонез та чесник. І змащуємо цим соусом лаваш. Тоді тонким шаром викладаємо терту відварену картоплю. Наступний шар – терта варена ковбаса, або можна замінити її курячим філе. Тоді відварені натерті яйця. Обережно поправляємо це все ложкою, щоб наш рулет тримався купки і не розсипався. І щільно загортаємо та обмотуємо харчовою плівкою. І відправляємо у холодильник, щоб рулет просочився. Нарізаємо та подаємо до столу. Особисто я дуже люблю закуски із лаваша, тому що це швидко, виходить їх багато і дуже смачно. Ось такі прості та класні святкові рецепти зберігайте, це точно згодиться.